Автомобільний кондиціонер має дуже багато з'єднань. Нараховувати можна як від 5 з'єднань, так і до 20-30 з'єднань. Через кожні ці з'єднання фріон може поступово виходити. Виявити, на якому з'єднанні ваш фріон вийшов, для цього потрібно спеціальне обладнання. Якщо ви чуєте, що в салоні автомобілю якийсь нехарактерний звук, наче журчання води, це також признаки того, що в системі дуже мала кількість фріону. Тобто треба їхати і перезаправляти. Багато що каже, нам просто дозаправте, але звідки я можу знати, яка кількість фріону там в системі? До того, як я не викачую повністю весь фріон і не закачаю новий, я цього не дізнаюся. Тобто, чим краще перезаправка? При перезаправці ми витягуємо весь фріон, який там залишився. Він може бути навіть спрацьований з залишками якоїсь вологи, металевої пудри, яка з'являється там в процесі зношування деяких деталей. Це все витягується, робиться повторно вакуум. Вакуум витягує всю вологу, все повітря, от, і перезаправляється новим фріоном.